Е, Перевага АК-системи в її такій легкості, е, в надійності, так само скажемо. Вся зброя, яка до нас надходить, в більшості це надійна, там ар-системи так само надійні. Но цей, е, ця зброя дуже зручна тим, що в тебе щось зламалось, ти взяв у ворога деталь, його автомат, далі з ним рухаєшся, в тебе той самий патрон, що у ворога, е, також е, ГП, підствольна система. Я її дуже люблю, вона дуже потужна. Можна так само ворога забирати зразу на позиції е, гранати ці підствольні. Е, Дуже сильно стримує ворога, знищує ворога цей ГП. Тобто тридцять-сорок ВОГів е, на штурм брати тільки в радість. <laughs> Так.
От воги.
сорокаміліметрові гранати осколочної дії дуже <laughs> передають дякую росіяни після того, як вони до них залітають.